Давайте визначимо, які ствердження є правильними. Отже, сума будь-яких двох вертикальних кутів дорівнює 180 градусів. Твердження невірне. Ми знаємо тільки, що вертикальні кути рівні, а їх сума може бути довільною величиною. Сума будь-яких двох суміжних кутів дійсно дорівнює 180 градусів, тому твердження 2 вірне. Сума будь-якого гострого кута і будь-якого тупого кута, напевне, не будуть дорівнювати 180 градусам, бо, знову ж таки, це може бути різні варіанти таких сум. Наприклад, 30 градусів гострий кут, 140 градусів тупий кут, сума їх 170 градусів. Отже, серед тверджень правильним є тільки друге, і тому відповідь В. Відрізок АБ за умовою дорівнює по довжині 60 см. Він поділений точками на 4 рівні відрізки, тому кожен з утворених відрізків, наприклад, АМ, МК, КП і ПБ, буде дорівнювати 60 поділити на 4, і ми будемо мати 15 см. Нам потрібно знайти відстань між серединами отриманих крайніх відрізків, тобто в даному випадку це серединою відрізка АМ, нехай це точка О, і середина відрізка ПБ – це точка Q. Отже, нам потрібно знайти от оцю відстань ОQ. Як же її можна шукати? Можна шукати по-різному. Наприклад, можна. Ми бачимо, що якщо говорити про суму відрізочків ОМ і PQ, так як це кожен з них це половина відповідного відрізка, то разом ОМ і PQ будуть дорівнювати в сумі. Отже, ОМ і PQ в сумі будуть дорівнювати також 15 см. Тому, наприклад, можна знайти відстань ОQ, тут 15, даний відрізок 15 см, і ОМ і PQ також 15. Тому довжина ОQ буде дорівнювати 15 помножити на 3, 45 см. Ось так можна було шукати. Разом з тим, ми цю ж саму довжину, відстань ОQ, можемо знайти таким чином: від довжини всього відрізка АБ відняти суму АО і QБ, а сума АО і QБ також буде дорівнювати 15, тому що кожен з даних відрізків – це половина відповідного відрізка, тобто половина від 15. Отже, АО плюс QБ – це 15 см. Тому для того, щоб знайти ОQ, ми могли б від всього відрізка АБ довжиною 60 см відняти 15. В результаті ми будемо мати також знову ж таки 45 см. Отже, 45 см дана відстань, і це відповідь В. За умовою прямі АБ і СК паралельні прямі. Кут БАЦ з кутом АЦК – це внутрішні односторонні кути при січній АЦ. Тому їх сума дорівнює 180 градусам, а отже кут АЦК, щоб знайти, ми від 180 віднімемо 52 градуси і будемо мати 128 градусів. Це кут АЦК. ЦБ бісектриса даного кута, отже, кут АЦБ дорівнює кутові БЦК, і кожен з цих кутів вони рівні, дорівнюють 128 поділити на 2, 64 градуси. Отже, оцей кут 64 градуси. А тоді ми скажемо, що той кут, який нам потрібно знайти з кутом БЦК, це вже внутрішні різносторонні кути при січній ЦБ, тому вони рівні. Отже, кут буде дорівнювати 64 градуси, і це відповідь В. В наступному завданні нам відомо, що сума кутів альфа і бета 50 градусів. Разом з тим ми можемо сказати, що це вертикальні кути, а отже вони рівні, тому кут альфа дорівнює бета, і щоб знайти, треба 50 поділити на 2, 25 градусів, кожен з цих кутів. А далі, наприклад, кут альфа і кут гамма – це вже суміжні кути, їх сума 180 градусів. Тому, щоб знайти кут гамма, ми від 180 віднімемо 25 градусів і будемо мати 155 градусів. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б.